250 студентів на центральній площі Чернівців вишукувалися, утворивши великі літери ЄС. Чому саме такий флешмоб вони присвятили Дню українського козацтва, пояснив голова студентського парламенту Буковини Віталій Смандич.
Святковий флешмоб присвячений тому, що сьогодні 14 жовтня, День козацтва і День Пресвятої Покрови. І ми хочемо тим самим показати, що ми молоді, ми поважаємо своїх предків, предків, котрих боролися за незалежну нашу Україну, за нашу державу. І цим самим ми зробимо такий своєрідний знак ЄС. Тобто українська молодь прагне до нового, прагне до нового стану життя, до Європейського Союзу. І ми цим самим хочемо, щоб якнайскоріший термін була підписана угода про асоціацію з Європейським Союзом. Згідно історії, перший період становлення України як країни, котра старалася бути європейською країною, припадає на період козацтва. Тому і ми зараз вшановуємо наших прадідів козаків, котрі боролися і прагнули, щоб Україна була хорошою, могутньою європейською державою.
Хоча серед учасників флешмобу не було жодного вусаня в шароварах, утім студенти зізнаються, в душі вони справжні козаки та козачки.
Якщо ми всі як далекі родичі козаків, значить, ми всі в душі і кровно якось є козаками.
Відчуваю козачкою, я ж все-таки українка. Сьогодні таке ще й подвійне свято, ще й День Української повстанської армії.
Святкування Дня козацтва в Чернівцях не обмежилося флешмобом. Студенти провели також чимало цікавих заходів у своїх вузах.
Всі у нас козаки, хлопці і студенти. Зараз багато до цього дня було по навчальних закладів спортивних ігор, спортивних змагань. Сьогодні і у медичному університеті проводяться козацькі забави. Тобто по навчальних закладах, згідно програм, згідно того, що студентські самоврядування навчальних закладів працюють, подають ідеї, і ідеї реалізуються.
Оксана Шехда, Віталій Мельницький, Тарас Шкуренко, телеканал «Буковина».